Доброго вечора, любі малята! Галиночки, Даринки, Яринки, Максимки і всі-всі чудові малята, які зараз нас дивляться. А якщо я когось не згадала, то я прошу вас, будь ласка, в коментарях напишіть в слідуючий раз мені своє ім'я і прізвище, і я зможу тоді привітатися з кожним з вас особисто. Мене звати бабуся Валя. Я запрошую вас до чарівного світу казки. З давніх давен різні народи писали і переказували з покоління в покоління казки і емоційно розповідали їх діткам, тому що казочка розвиває чудово в дитинки доброту, співчуття, справедливість, уяву. Отож запрошую вас до казочки, вмощуйтесь зручніше, а ті, хто вже в ліжечках, закривайте очки і слухайте. А послухаймо ми казочку «Жайворонок». Давно-давно, коли на землі жили добрі чаклуни і злі чудовиська, росла собі дівчинка. Дуже її любили, бо вміла так гарно співати, як ніхто. Співала дівчинка про землю, сонце, зорі, чудові ліси. Кожна її пісня славила рідний край. Той, хто чув спів маленької дівчинки, ставав добрішим і здоровішим, ніби напився цілющої води. Пісні дівчинки були такі ж гарні та добрі, як сама співачка. Любили слухати її пісень старі й малі, багаті і бідні, хворі і здорові. І всім вони ставали в пригоді, хто набирався сили, хто розуму, хто здоров'я. Якось прийшло лихо в цей край, коли злі люди почули про співучу дівчинку і вирішили викрасти її. Коли дівчинка мріяла під ясним місяцем і зорями, схопили її і забрали на чужину. Але там дівчинка так занудьгувала, що перестала співати. Зовсім замовкла, почала худнути, бліднути, не їла, не спала, гасла, як свічечка. Тільки одного разу завела сумну-сумну пісню, від якої люди кам'яніли, а каміння плакало. Володар злих ворогів наказав відвести дівчинку на її землю, і якщо вона співатиме, покарати її. Тільки маленька співачка побачила рідні луки та озера, відразу заспівала. Вороги слухали і дивувалися нескореності дівчинки.
Але наказ ворога мусили виконувати. Вони хотіли схопити дівчинку і стратити її. Але в цей момент у неї виросли крила. І тоді в небо випорхнув жайворонок із дзвінким голосочком. Відтоді на нашій землі живуть жайворонки, які славлять рідну землю, милий серцю край. І кожен, хто любить понад усе батьківщину, чує в пісні високої пташки слова про красу і велич країни, де народився і зріс. Ось і підійшла до завершення наша сьогоднішня зустріч. Я, бабуся Валя, хочу попросити вас, якщо ви хочете почути якусь дуже улюблену вашу казочку, будь ласка, напишіть мені в коментарях назву, і я обов'язково в наступний раз вам розповім її. А зараз я кажу вам до побачення, мої любі, і бажаю вам солоденьких, спокійних снів, щоб ви росли здоровенькими під мирним небом, щоб з вами поруч завжди були мама і татко, щоб ви ніколи не знали тривожних сирен, а тільки лагідний голос мами. До побачення, па-па! Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі. Налетіли гулі, та й сіли на люлі, стали думать і гадать, чим дитятко годувать, чи бубличком, чи метком, чи солодким молочком, чи бубличком, чи метком, чи солодким молочком. Ой, люлі, люлі, Налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі. Налетіли гулі, та й сіли на люлі.